Доброго дня, шановні глядачі. В ефірі першого Ukraine програми «Єдина країна» і я, її ведуча Вікторія Забіян. Навіть в складні часи для держави справжні патріоти не забувають про мистецтво, культуру, а також людяність і взаємодопомогу. І сьогодні в цьому контексті ми поговоримо про благодійний фестиваль «Рок Брама», який має відбутися двадцятого вересня у місті Вінниця за ініціативи благодійного фонду «Львівська Брама» та Всеукраїнського об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО. Дізнатися більше мені і глядачам про цей захід допоможуть гості в нашій студії Денис Пікуля, Аміне Абкерімова, організатори та члени правління фонду. Вітаю вас.
Добрый день.
А також Віталій Голуб, соліст гурту «Відповідь тобі».
Привіт.
Вітаю вас.
Привіт.
А, і перше питання. Розкажіть, будь ласка, про ідею організації цього заходу і чому виникло бажання організувати саме рок-фестиваль?
А, Ну, идея возникла, наверное, первый у нас фестиваль был восемнадцатого июля. Проходила на Певчем поле. Э, Виталий принимал участие в этом фестивале, причем очень-очень активное. А, вот. А, идея возникла, наверное, где-то в мае. Ам, не скажу как, очень было все спонтанно, наверное, больше подробнее расскажет Денис.
Будь ласка, так.
Изначально, когда организовался фонд «Львовская брама», он произошел с Майдана. Люди, которые были на Львовской браме на Майдане, это мост над Институтской, организовали фонд «Львовская брама». Для того, чтобы как-то развивать этот фонд, было принято решение, что помимо сбора денег помощи конкретным подразделениям бойцов АТО, тем же ветеранам, нужно популяризировать сам фонд, а это лучше всего делается, конечно, при массовых мероприятиях.
У вас достатньо молода організація, я так розумію, дві тисячі п'ятнадцятого року.
Так, так, так.
Так. Ну і хотілося б почути думку експерта, як ви думаєте, слухають рок українські бійці в зоні АТО?
Звичайно, слухаю. Та не тільки українські бійці, а всі, хто підтримують такого роду проекти, фестивалі, то я думаю, що в нашій країні треба піднімати рок-культуру, тому що це не є, це не є той напрямок, який був популярним дуже в нашій країні раніше. І сьогодні треба піднімати це все. І тим більше, якщо на фестивалі такого роду, роду як Рок-Брама, то це для кожного виконавця буде дуже приємно виступати і підтримувати такий проект.
Назва вашого гурту «Відповідь тобі» – це шекспірівські мотиви. Хочете сказати, що року в Україні бути?
Ну, звичайно буде, звичайно буде, <laughs> звичайно буде.
Однозначно.
Ну, назва це таке, це вже Знаєте, є ті, хто шукають відповідь, а є ті, хто її знаходять. Так от, ми – це ті, хто стараємось через наші пісні давати відповідь для тих людей.
Я так розумію, що ви допомагаєте організаторам, дуже тісно співпрацюєте.
Звичайно, звичайно. Ми, ми, ми завжди е, тільки за, щоб підтримувати такого роду проекти. Тому що це правильно, це, ну, хто як не ми, я вам скажу так, ну це я стосується музикальної сторони. Хто як не ми, що нам робити, якщо ми не будемо підтримувати в такий час нелегкий зараз?
Зрозуміло, так. А в яких містах вже концерти відбулися і де ви плануєте провести фестиваль ще?
Ну, відбулися вже у Києві на співочому полі, як я казала, вісімнадцятого, та буде ще у Вінниці двадцятого вересня. Ще планується, але ми ще не знаємо, як, в яке місто ми ще поїдемо з Рок-брамою.
Тобто це не одноразова акція, ви плануєте проводити як мінімум кілька таких заходів, і якщо пощастить, то щорічно.
Ні. Так, так.
Розкажіть про свої плани з цього приводу.
Ми плануємо як мінімум три-чотири рази на рік в обласних центрах різних областей для того, щоб знову-таки популяризувати рок і доносити до людей те, що є фонди, які займаються, окрім допомоги безпосередньо військовим, так ще й популяризацією самої української музики.
Я вам скажу, що таких фестивалів повинно бути стільки, скільки і міст в Україні. Тому що, знаєте, не, не кожен може приїхати з Вінниці до Тернополя або навпаки.
Угу.
Мені здається, що треба такі фестивалі організовувати в кожному місті.
І почали з Києва.
Так, почали з Києва.
Розкажіть, скільки коштів вдалося зібрати і скільки людей відвідало Рок-браму вперше?
Перше нас відвідало чотириста п'ятдесят людей. Так.
Ні, то було продано квитків чотириста п'ятдесят.
А, чотириста п'ятдесят, так, квитків було продано, але відвідало скільки?
У нас було багато військових атошників, які приїхали з госпіталю.
Так.
Приїхали з передової ті, які були на ротації. У нас є відео, де дуже яскраво видно, як вони танцюють. І от люди, які були на фронті, бачили, що там робиться. І коли вони приїхали у Київ на фестиваль, коли це побачили, ну, люди преображаються на русском языке, да? Перетворюються, це дуже цікаво. Тому перший фестиваль, він був більше як ознайомчий, перша ластівка, так скажемо. Ми, на жаль, не встигли дати велику рекламну кампанію. Ну, по-перше, так як ми благодійні, то <laughs> грошей на велику рекламну кампанію у нас нема. Ну, плюс були деякі нюанси з документами. На жаль, не всі структури йдуть на допомогу оперативно. Доводиться проходити великий список.
Зрозуміло. А, Віталію, що кажуть в творчих колах з приводу цього фестивалю? Чи є перспектива е, зробити з нього щось більше?
І взагалі, наскільки актуально зробити музику в такому форматі?
Знаєте, я вам скажу таку... Знаєте, я вам скажу, е, якщо е, такі великі, а це дійсно великі артисти, е, дають згоду підтримати такий фестиваль, е, я маю на увазі там Тартак, е, Моторола, які будуть у Вінниці, і Чорнобривці там, і тому подібне, то, м, звичайно, у такого фестивалю буде е, перспектива. Це сто відсотків, тому що, я вам скажу, е, зірки також, ну, вони розуміють, е, що треба підтримати і коли. У кожного є своя думка, і він бачить, що зараз, ну, що зараз коїться на вулиці, і е, я маю на увазі ситуацію в країні. От, і є просто, знаєте, є такі поодиночні фестивалі, типу там у клубах відбуваються, але, як вам сказати, бувають такі моменти, де е, не дуже чисто. Ну, є таке в Україні у нас, і, на жаль, і кожен музикант це бачить, коли це чисто, коли це не чисто. І я думаю, що цей фестиваль це якраз є чисто. Ми вже вдруге будемо виступати і маємо гордість, що ми підтримуємо цей фестиваль.
А яким чином відбувається комунікація між організаторами та, власне, винуватцями цього свята, бійцями АТО? Через громадські організації, волонтерів, можливо, у вас є якісь особисті контакти? Чи ви враховуєте побажання тих людей, для кого ви це робите? Розкажіть про це, будь ласка, та які потреби наразі ви здатні задовольнити на фронті?
М, Про девятку.
Да, у нас глава фонда есть, э, он сейчас на фронте. И, наверное, вот больше мы как-то с ним контактируем, мы спрашиваем, что у них есть сейчас. И на данный момент э, с Винницкого фестиваля мы собираем деньги на Т четыре. А, я не знаю, я в машинах, если честно, не особо разбираюсь.
Volkswagen Passat универсал, о, м, микроавтобус подготовленный, м, по ходовой, легкое бронирование, то, что надо на фронте непосредственно для вывоза раненых с передовой в зону, где можно оказать
Разные машины.
Ви прекрасно доповнюєте один одного.
влияние. Вот. Помимо этого, опять-таки, приборы ночного видения и средства коммуника- коммуникации, радиостанции. Это минимум, который мы хотим собрать.
Але у вас постійно є інформатори, які кажуть, що потрібно наразі і на що ви будете витрачати ці кошти, які, власне, будуть зібрані з цього фестивалю.
Да. Да.
Так.
А, так, хотілося б більше дізнатися, власне, про захід, який відбудеться у Вінниці. Розкажіть нам про структуру фестивалю та які розваги приготували організатори для гостей.
Ну, у нас будут, э, так как это фестиваль, а не концерт, будет он проходить на стадионе. У нас будут э, и в- волонтерский военпром, который будет предлагать, и даже, наверное, я не знаю, можно будет приобрести что-либо. А, это берц, э, как они там называются?
Что? Обувь, берцы, <laughs> камуфляж,
Да, <laughs> вот, берцы, камуфляж, да, это все будет на манекенах, это все можно будет посмотреть, пощупать, а, приобрести. А, Будут плестись э, сеточки маскировочные, да, и а, будут какие-то развлечения для детей, а, будет сладкая вата, шарики, ну, то есть все-все-все по максимуму.
маскировочная.
А, вот, ну и, конечно же, группы. Будет фаер-шоу, а, Винницкая Fire Dream, и, и, ну, вот, хорошие.
Буде кілька сцен, я так розумію.
Нет, будет одна сцена, да.
Одна.
Але з дуже драйвовою музикою.
Ага, <laughs> зрозуміло. А розкажіть, будь ласка, які виконавці будуть створювати атмосферу та чи було легко долучитися до фестивалю українським гуртам? Хто бажає відповісти?
Які виконавці?
Наймені у нас працює <laughs> з виконавцями.
М, Да, очень было на самом деле легко. Я не скажу, что трудно, все соглашались, даже многие отказывались от своих съемок, от туров, э, ну вообще, то есть с Тартаком, с Моторолой вообще абсолютно никаких было- не было проблем. Мы обращались, э, мы скидывали информацию, а, то, что у нас проходило, то мероприятие, что такое Рок-Брама, и они с удовольствием были согласны. С Виталиком у нас вообще никаких проблем не было. Виталику только позвони, он такой: да, конечно, без проблем, где, когда, во сколько приехать.
Ну, плюс ведущий.
А, и да, Саша Пикалов, который очень сильно поддерживает нас, э, мы с ним и с первой Брамы очень плотно работали, разрабатывали с ним сценарий и все остальное.
Зрозуміло.
И вот даже сейчас он готов приехать, поддержать и поддерживает на данный момент тоже.
Чи намагалися ви долучити зарубіжних якихось партнерів, виконавців, взагалі звернутися з такою ініціативою?
А, нет.
Розумієте, зараз на Україні, от ми, м, коли м, перший раз приїхали у Вінницю створювати фестиваль, ми не хотіли гурти тільки з Києва вести. Ми з, м, включили в м, список даже местные э, группы. Есть очень много небольших групп, которые играют очень хорошую музыку, но, к сожалению, их никто не знает массово.
Угу.
Поэтому до международных у нас есть еще очень много специалистов, музыкантов, которые душевно, красиво играют яркие вещи, которых тоже надо показать, тем более, что это наши.
Я думаю, вже скоро е, це- е, на цей фестиваль самі міжнародні гурти будуть дзвонити і казати, коли можна для нас місце там.
Да, ну якщо ви плануєте вийти на щорічний формат, то, можливо, в майбутньому е, це стане можливим. Але на сторінці заходу в соцмережах вказано, що у вас є якийсь спеціальний гість. Ви привідкрийте завісу таємничості.
Ну, тут никакой вообще нет, наверное. А у нас была проблема с... Сейчас скажу, с кем, с кем у нас была проблема? С Моторолой, да, если я не ошибаюсь. Мы ждали от них ответа, афишу уже нужно было печатать, потому что в Винницу уже нужно было их отправлять. Но мы все-таки решили оставить это в тайне, как специального гостя, но потом уже завеса приоткрылась, и приоткрылась она буквально недавно, и вот это Моторола.
Угу. Тобто ви до останнього просто не знали, хто буде цим гостем, зрозуміло.
Так, так.
А таке питання з приводу тематики фестивалю. Чи це буде військова тематика, або як це буде відбуватися? Чи це буде просто плетіння сіток і продаж берців?
М, Нет, я бы не сказала, что она прям совсем военная, потому что люди приходят туда разные абсолютно и, наверное, для всех. М, Да, у нас будут, э, мы приглашаем из госпиталя, привозим туда. Ну, постоянно у нас что на первом фестивале было, то же самое будет и на втором фестивале. Мы забираем с госпиталей всех военных и привозим их на фестиваль. Это у нас как традиция, наверное. И очень, э, на самом деле, люди, которые более-менее не понимают, то ли до них как-то вот не доходит, они приезжают. э, Вот на первом фестивале у нас была ситуация, когда м, атошник плясал на костылях с улыбкой на лице, но были многие как-то, не знаю, то ли осознали, то ли что, было куча слез, куча эмоций. Ну, очень хорошо.
Давайте ще раз проговоримо, де конкретно в Вінниці це відбудеться, коли, о котрій годині і які гурти будуть запрошені.
А Стадион «Локомотив». А, Начнется к- сам фестиваль в три часа, закончится он в десять часов. А, Будет у нас а, Моторола, Тартак, Відповідь тобі, Чорнобривці, а, Мілкіт,
Севастьян.
Севастьянов Борис, а, и, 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 я не запоминаю всех, и многие другие.
І многі другі.
Ви як виконавець, кого ви очікуєте побачити на заході? Який контингент, публіка? Які ваші очікування?
Ну, я думаю, що люба публіка для виконавця — це є публіка і це є ем, бажана публіка, як, яка повинна бути. І е, я вам скажу так, що, м, ну, як це сказати, е, діліть, тобто розділювати там е, публіку не потрібно. Мені здається, що треба просто е, прийти, підтримати і Все просто насправді.
Чи була у вас ідея влаштувати такий захід в зоні АТО?
Была. И на- сейчас есть такая возможность, я бы даже сказала, и многие группы согласны поехать в зону АТО. А, И мы предполагали, вот, что после этого концерта мы более плотно подумаем об этом, чтобы в- как-то вот собраться и все-таки сделать.
Ви готові поїхати?
Думаю, так.
З вашим гуртом?
Думаю, так, звичайно. Якщо там е, потрібна буде українська музика, я впевнений, що вона там буде потрібна, то звичайно.
Хотілося б дізнатися, чи враховувалося побажання з приводу програми культурної, власне, бійців АТО.
А, да, была учтена, я бы даже сказала, ну, на самом деле, это, я бы не сказала, что это совсем рок. Это хорошая музыка, хорошее настроение, и даже если неинтересно слушать музыку, так как это фестиваль, вот ты можешь э, заниматься чем угодно. Ты можешь пойти поесть, там будет полевая кухня, кстати, которая будет абсолютно бесплатная. А, но это интересно.
Це добре.
А, до речі, скільки коштує квиток на ваш захід?
<laughs> сорок пять гривен.
Для всіх?
Для всех.
Будь-які дні.
А, так, але сто.
В Києві це було, нагадайте. Угу.
Ну, на самом деле, мы в первый раз э, сейчас учли, наверное, все ошибки за первый раз, потому что это был наш первый опыт. Мы не занимаемся организациями таких фестивалей, и никто из нашего фонда не занимался. А, Вот Виталик у нас появился, который как-то нам помогал в чем-то, Пикалов Саша нам помогал, и как-то вот сделали.
Зрозуміло. Як ви контролюєте, куди, власне, йдуть кошти, зібрані на фестивалі?
Ми розподіляємо ці кошти. Вони йдуть через наш, вони йдуть через наш благодійний фонд.
Ви самі персонально?
От, а вже у нас є за- э, зака- э, заявленное, что мы будем покупать.
Угу.
Это есть на афише, что техническая помощь, покупка автомобиля, и это есть на сайте, на страницах в соцсетях. Вот. А проконтролировать это очень просто. Мы после фестиваля даем полный отчет о расходах средств.
А де можна в доступі побачити?
М, На сторінці Facebook Рок-Брама.
На сторінці? У вас немає сайту?
Сайт в розробці на даний момент.
В розробці.
Так, зараз немає.
Зрозуміло.
Ну, ви знаєте, зараз насправді сайт — це таке. Я вже не пам'ятаю, на який сайт я заходив, все в Фейсбуці є і ВКонтакті, чесно кажучи. <laughs> Зараз Фейсбук рулить молодіжним сленгом.
Угу. Зрозуміло. А, до речі, гурти виступають безкоштовно чи як це відбувається?
Ну, звичайно, звичайно. А як ж благодійництво може бути платне? Це ж, ну,
Ну, різні бувають ситуації.
може, може десь в Америці там так, але ви знаєте, як наша країна — це інші, інші зовсім е, інша ситуація, все по-іншому тут. У нас якби ми повинні підтримувати один одного.
Розкажіть, хто ваші партнери і хто допомагає організації фестивалю, чи ви відчуваєте підтримку місцевої влади, наприклад?
Ну, це нам розповість Денис Пікуля.
Побільше можна про це, будь ласка.
Так.
Вінницький фестиваль ми проводимо за підтримки міської ради Вінницької та обласної ради. Чим допомагають? Вони безкоштовно надають нам стадіон. Вони допомагають з облаштуванням відбійники, біотуалети, польова кухня, розміщення артистів. Ну, я вважаю, що це дуже добре, дуже велика допомога.
Тобто більше допомоги ви відчуваєте.
І вона є, є. І це дуже важливо, це дуже приємно.
А хто ще ваші партнери?
Я Music. Они помогают нам э, по соцсетям э, и по всем остальным давать рекламу. А, волонтерский военпром, который будет представлен там. А, вот, кто еще? Радио Рокс.
Угу.
И ее перший.
Це ми?
Так, це ви.
А, ну, скажіть, ви як митець, як музикант, натхнення додається від подібних заходів?
Натхнення?
Да.
Ну, ви маєте на увазі, чи, чи щось нове твориться після такого, після таких фестивалів, так?
Так.
Ні, ну, чесно скажу вам, не буду вам там щось казати таке, що е, після першого фестивалю не написали нічого нового, якщо так.
Угу.
Ну, я думаю, що після другого буде щось новеньке.
У вас грандіозні плани.
У мене дуже грандіозні плани. Відповідь тобі підніметься і <laughs> буде все кльово.
Що б ви, власне, побажали бійцям АТО, бійцям Сходу, тих, які захищають нашу державу зараз, яка знаходиться під тиском і агресією наших сусідів?
Найголовніше, мабуть, щоб вони розуміли і бачили, що їх тут підтримують, чекають і намагаються допомагати, як це тільки можливо. Технікою, емоційно. І плюс, коли вони сюди приїжджають на, <clears throat> на ротацію чи, не дай Боже, у госпіталь, що вони тут потрібні, щоб вони побували на таких святах. Просто, що про, про них пам'ятають.
Аміне?
Ну, наверное, прежде всего держаться, потому что м, много рассказывают, э, много общаемся, так как мы благотворительный фонд, мы много общаемся с атошниками, ну, правда, вот только держаться.
Віталій?
Все те ж саме, тільки українською. Триматися, триматися і триматися.
Дуже дякую вам за бесіду. Сьогодні у нас в студії були Денис Пікуля, Аміне Абкерімова, член правління благодійного фонду «Львівська брама», організатори е- рок-фестивалю, Віталій Голуб, соліст гурту «Відповідь тобі». Ми говорили про таку прекрасну культурно-благодійну ініціативу, як фестиваль «Рок-брама», мета якого зібрати кошти на потреби українських патріотів, що захищають нашу землю від агресора. Цінуйте прекрасне, насолоджуйтесь мистецтвом, любіть Україну та на все добре.